Великодній гостинець для солдатів. Напередодні пасхальних свят сумчани відрядили в АТО купу всілякого добра. Частуватимуть бійців традиційними великодніми ласощами – пасками, крашенками та свіжиною. А ще власноруч майстрували подарунки для душі. За процесом спостерігали й наші журналісти.
Вечір при свічках для доброї справи. Дівчата з сумських волонтерських сил узялися малювати писанки для наших хлопців в АТО. Розписують у традиційній техніці – з воском, писачком та українськими орнаментами.
Треба накласти простим олівчиком візерунок на яйце, щоб можна було писачком потім по ньому, <clears throat> по контуру олівця малювати, накладати віск.
Особлива увага тому, що саме малювати на яйці, бо важливий кожен елемент.
Ну, у мене на яйці, в принципі, основний символ – це е, яка, ну, незавершена лінія, точніше, спіральна. Вона як символ життя завжди була води, а вода в нас завжди була символом чогось, ну, такого духовного, возвишеного. Ну, в принципі, символ життя, надії, мрії. Ну, це основне, що хочу закласти в цю писанку.
Такі яйця з побажанням у малюнку поїдуть до наших хлопців на Донбас. Волонтери кажуть, творитимуть стільки, скільки зможуть довести.
З дівчатами разом з небайдужими вирішили зробити їм маленькі сюрпризи, маленькі подаруночки, які зігріють їх, які подарують їм трошечки тепла, трошечки затишку домашнього і нашої любові. Скільки буде можливості у наших хлопців, які їздять безпосередньо у зону АТО, відвести їх, стільки подарунків і буде підготовлено.
Сказано, зроблено. Усім миром назбирали для бійців кілька машин гостинців, близько тисячі пасок, яйця та свіжину. До зборів долучилися і найменші сумчани.
Мы пришли в садик, и наша воспитательница сказала, что вот волонтеры едут в зону АТО, везут подарки, да, паски, яйца для дядей, которые, для военных, которые защищают нашу Украину. И мы активное участие приняли с ребенком. Мы сделали и поделку, и принесли и паски, уже тоже мама напекла, и что мы, яички принесли.
Усі частування для бійців освятили у церкві.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Із Божим благословенням зібрані подаруночки вирушають до зони АТО, щоб на Великдень вже радувати бійців. Ніна Коломієць, Данило Горлач, Віктор Лапченко, Сергій Сурков. На часі новини.